Вітаю вас на каналі Sims чотири українською. Наразі це вже наступне відео по тридцять днів КАС. Зараз я записую на мікрофон, який я додумалась під'єднати до телефона, щоб звук був більш чітким та гарним. <clears throat> Сподіваюсь, ви <laughs> бачите різницю. А зараз записую, напевно, вже другий день підряд. Я вчора просто дуже багато роликів зняла, щоб було що публікувати, що монтувати і озвучувати, <laughs> оскільки відключають світло і потрібно чим швидше, тим краще все це виконувати, тож <laughs> я прям реально працюю. У мене є плани, тому не хвилюйтеся, з відео все добре, вони затримуються виключно через технічну мою неспромогу записати ролик. Тож, ми сьогодні мейковеримо, створюємо персонажа, який є кавою. Я публікувала вчора хуманізацію чаю, і я подумала, що, ну, буде нечесно, якщо я <laughs> не зроблю хуманізацію кави, тому що каву люблять теж багато людей, напевно, навіть більше, ніж чай. І ось коли я створювала каву перший раз, мені <laughs> рубанули світло, і, ну, була така ж сама ситуація, як з чаєм, тому вони е, схожі у своїй біді. І я перезаписувала відео, орієнтуючись на то, на те, що було а, у минулому ролику, і я змогла таки витягти <laughs> той скриншот, я його сюди додам, тому що для чаю я не змогла, у мене зламався медіафайл, а для кави я тут додам десь зліва або справа фото, яким я його зробила на той момент, коли вимкнули світло. Звісно, я а, повторила його тут зараз, наскільки змогла. І а, можу сказати, що <laughs> мені не можна монтувати, е, точніше знімати ролики по одній темі два рази, тому що це вийшли просто два абсолютно різних персонажі по стилю. Каву я спочатку зробила приблизно таким, яким в мене вийшов чай, е, тобто такий е, просто хлопець, просто він любить, не знаю, потусити з хлопцями, дівчатами, ходить на різні вечірки. А потім вже другий раз я почала м, створювати дещо інше. І в мене була ідея, типу, Кава – це, в принципі, доволі старий напій, тобто його, ну, я бачила у Османській імперії, ще пили, а бачила в сенсі по серіалу, не в реальній <laughs> житті. І там а, кава навіть деякий час вважалася забороненим продуктом, тому що, ну, всі на неї підсіли. Тобто кава, вона, ну, це давнішня така винахід, винахідка. Тож я хотіла спершу зробити якогось старого діда, не знаю, такого дуже е, стрункого, е, який нагадував би, напевно, е, персонажа з Supernatural. До речі, оцей серіал, там, де два, два брати. Не знаю, як він буде нашою мовою. А він, там є персонаж Смерть. І ось він дуже худий такий, в нього скули, старий, і от, от він виглядає прям як кава. Ось такого я хотіла зробити. А потім подумала, що але ж каву п'ють всі різні вікові категорії, тобто це не обов'язково напій для якихось старих там людей. Тому я подумала, що можна спробувати об'єднати ці стилі, і <laughs> якось в мене, з одного боку, мені подобається, як вийшло, а з іншого трохи ні, оскільки я спробувала реально об'єднати два е, стилі, тобто це такий молодий чоловік, який е, любить саме old school стиль, <laughs> я не знаю, як називається. І при цьому е, він ще продовжує себе шукати, тобто він обирає не тільки ось таку е, варіативність одягу, як ось там е, у людей за сорок, які слідкують за своїм стилем, а ще, ну, такий більш елегантний, я б сказала. Але водночас він е, намагається бути <laughs> своїм серед е, людей його вікової категорії. Ось, ось як хотіла це сказати. А, тобто це щось е, водночас і е, елегантне, але й при цьому молодіжне. Ось щось таке я хотіла донести. Я не знаю, чи вийшло в мене це чи ні, тому що е, мені так подобається, але не все, що я обрала. Може, мені забракло допів, щоб зробити саме так, як, як я хотіла, але, на жаль, е, є, маємо те, що маємо. <laughs> Мені загалом подобається. Справді подобається, яким він вийшов. Е, особливо його перший наряд. От, от, ось не знаю, люблю я цей плащ, я не знаю чому.
А тож, ще е, дуже цікава, цікавий факт. <laughs> По-перше, коли я пробувала змінити шию, у мене якогось біса персонаж виріс у зріст, і, або можна було його ще зменшити. Я не знаю, чи в мене стоїть якийсь мод, чи це в грі реально так можна. Я просто... В мене гра дуже давно стоїть, і в неї всякого напіхано. <laughs> Тож, якщо ви знаєте, підкажіть, це мод чи не мод. Тому що, напевно, напевно, мод. Я все ж таки думаю, що це мод. І, по-друге, я поселила каву і чай на один з лотів, щоб для них разом створити будинок. І просто подивіться, що мені одразу показало. Ага, кава закохалася у чай. <laughs> Не знаю, може буду розвивати цю романтичну лінію. Я придумала їм е, дуже круту історію. І згодом ви це побачите. Тож на цьому все. Бережіть себе, все буде Україна!